Доброго дня, діти! Сьогодні я вам пропоную вирушити у космічну подорож, подивитися на далекі планети, комети. А на чому ж ми полетимо? Ну, звичайно, нам потрібна ракета. Давайте ми її побудуємо із геометричних фігур. Подивіться, які фігури нам знадобляться. Трикутники. Скільки трикутників? Три. Два синіх і один червоний. А скільки квадратів нам будуть потрібні? Порахуйте. Три квадрати. Жовтий, оранжевий та зелений. А якої форми у нас будуть віконця у ракети, ілюмінатори? Круглої форми. Скільки кругів нам потрібно? Два круги. І ось наша ракета готова. Полетіли вперед до зірок. Давайте подивимося в ілюмінатори. Що ми там бачимо? Дивіться уважно. Це планети. Вони всі різнокольорові і круглої форми. Давайте з вами визначимо величину, колір планет, скільки їх всього і які вони за рахунком. Почали. Перша планета у нас червоного кольору. Вона маленька і має цифру один, перша. Друга велика синього кольору. І під нею цифра два, вона друга. Третя планета маленька жовтого кольору. Вона має цифру три. Четверта планета зелена, велика. Під нею стоїть цифра чотири. То скільки всього планет ми побачили, діти? Один, два, три, чотири планети. Давайте подивимося іще в ілюмінатор. Тепер ми бачимо з вами зірки. Давайте порахуємо, скільки ж зірочок. Біля кожної планети по одній зірочці. То скільки всього зірочок? Три. А планет у нас чотири. На одну більше. А що треба зробити, щоб планет і зірочок було порівну? Додати іще одну зірочку. Давайте тепер порахуємо. Один, два, три, чотири. Тепер зірочок і планет порівну по чотири. А тепер давайте подивимося у інший ілюмінатор. Ми там бачимо іще планети. Подивіться, які вони, якої вони форми. Яких планет не може бути? Як ви думаєте, діти?
Ось таких планет не може бути квадратної і трикутної, тому що всі планети мають круглу форму, форму кулі. А давайте зараз згадаємо, які ще предмети мають форму кулі. Дивіться уважно і називайте. Помідор, капуста, м'яч, яблука, кавун, планета Земля і Сонце. Всі згадали, всі відповіли правильно. Молодці. А тепер, діти, перед нами космонавти і ракети. Вони всі різного розміру. Давайте доберемо кожному космонавту свою ракету. Ось великому космонавту велика ракета. Меншому за розміром космонавту менша ракета. І маленькому космонавту маленька ракета. Ми всім допомогли. І іще одне завдання. Виконайте його самостійно. Перед вами два малюнки ракет. Вони наче схожі, але чимось відрізняються. Знайдіть відмінності і назвіть їх. Зверніть увагу на колір, форму та кількість. А тепер, діти, нам час повертатися додому. Полетіли! І ось ми знов на нашій планеті Земля. Сподіваюсь, вам сподобалась наша подорож. До наступних зустрічей!